Вітаю вас! Я Микола Княжицький, і ви на моєму YouTube-каналі. Закінчення війни в Україні може стати викликом для економіки країн Центральної Європи, зокрема для Чехії, Польщі, Словаччини, країн Балтії. Воно може спричинити ризики уповільнення їхнього зростання. До такого, здавалося, парадоксального висновку дійшли експерти Європейського банку реконструкції та розвитку. І причина очевидна: українські біженці стали важливим драйвером економічного зростання цих країн. Завдяки праці українців ВВП цих країн збільшився на 1-1,5%. Повернення українців додому після завершення війни може позбавити ці економіки важливого стимулу для подальшого розвитку.
Країни Східної Європи, які вже стикаються з безліччю економічних загроз через війну на їхніх кордонах, можуть зіткнутися з новими викликами, якщо в Україні буде досягнуто миру. Серед потенційних проблем – жорсткість ринку праці та зростання інфляції, спричинені поверненням біженців додому.
Демографія – це ризик, і вирішення війни в Україні погіршить ситуацію, тому що деякі з цих українців повернуться додому.
Ось така іронія. Російські боти намагаються переконати європейців, що саме українці винні у зростанні інфляції та економічних проблемах. Проте реальність цілком протилежна. Ті поляки, які повірили українофобським та промосковським партіям на кшталт конфедерації, швидко прозрівають після від'їзду українців. І про це говорять цифри. Якщо загальне зростання економіки Європейського Союзу минулого року становило майже 1%, 0,8, то в Центральній і Східній Європі цей показник досягнув аж 2,2%.
Частина економічного успіху в багатьох країнах пов'язана з українцями, які переїхали туди протягом останніх років. Зараз, коли війна, сподіваюся, закінчиться, звичайно, є велика ймовірність, що ці люди повернуться в Україну і залишать прогалину на ринках праці в Празі, Братиславі та Варшаві.
Якщо ви хочете зрозуміти, як повернення українців вплине на економіку Європи і нашої держави, підписуйтеся на мій канал. Тут ми розбираємо найважливіші теми, які стосуються кожного українця. Скептики, звісно, скажуть, що українці додому не повернуться. Проте я закликаю орієнтуватися не на емоції чи власні припущення, а на факти і цифри. Ось що про це говорять аналітики Центрального банку Польщі. За даними опитування, яке було проведене в листопаді 2024 року, після закінчення війни до України збирається повернутися 59% біженців і навіть 34% трудових мігрантів, які виїхали ще до повномасштабного вторгнення. Інше питання, чи має українська влада план для цих людей? Чи передбачено будівництво житла для них, створення нових робочих місць? На жаль, ні. Влада не лише не має такого плану, але й, схоже, не прагне його мати. Уже півроку у Верховній Раді не розглядають мій законопроєкт про основи державної демографічної політики, де детально прописані кроки для повернення українців додому і виходу з демографічної кризи.
А ось західні уряди чудово розуміють важливість українців для свого ринку праці. І мова вже не лише про низькокваліфіковану і малооплачувану робочу силу. Так було на початку вторгнення, коли українці через скрутні обставини погоджувалися на будь-яку роботу. А зараз ситуація інша. Українці стали на ноги і усвідомили свою цінність. Наприклад, у Польщі лише 5% наших співгромадян готові працювати за зарплату нижче 900 євро. Крім того, у сприятливих умовах з мінімальною корупцією і відсутністю бюрократичних бар'єрів українці легко відкривають власний бізнес і демонструють свою підприємливість і господарність. Уявіть лише, за 3 роки українці в Польщі відкрили близько 60 тисяч компаній. Серед нових бізнесів в країні кожен десятий наш. І водночас лише за минулий рік в Україні закрилося 210 тисяч ФОПів. Так, у нас війна, це репресивна податкова система, заплутані дозвільні процедури, вибіркове правосуддя і, на жаль, відсутність політичної волі для змін. Не дивно, що українські компанії активно виходять на європейські ринки. Це позитивний сигнал, адже вони адаптуються до правил Євросоюзу, додають його стандарти до української економіки. Євроінтеграція – це не лише бюрократичні процедури, це живий процес. Наші люди і компанії вже зараз активно впроваджують її як в Україні, так і за її межами. Першими на ринки країн ЄС вийшли українські бізнеси у сфері послуг. Серед них Чорноморка в Братиславі, П'яна вишня в Кракові, Варшаві, львівські круасани у Вроцлаві, Галя Балувана в Лондоні. А тепер у гру вступили і більші капітали. Нещодавно українці придбали найстаріший завод у Польщі «Урсус» за 75 мільйонів доларів.
Небагато у світі взагалі підприємств, ну, у кожній країні небагато підприємств, яким там понад 100 років. Тобто для Польщі це був промисловий гігант, про який вони самі говорять, що, знаєте, Урсус з нами був довше, ніж комунізм. І я думаю, що це досить правильна позиція кожного громадянина Польщі цінувати якісь традиції, історії, особливо ті підприємства, які дійсно були на світовому ринку, займали досить великі позиції. Тобто у найкращі часи на Урсусі працювало більше 2000 людей.
«Урсус», відомий виробник техніки для сільського господарства, зіткнувся з банкрутством через неправильно обрану бізнес-модель.
Угода з Танзанією, яку вони мали у 2000-х роках, вона призвела майже до катастрофи, тому що підприємство набрало кредитів для того, щоб розвивати нові виробництва, а конкурентоздатності не мало на той момент.
Олег Крот – саме той бізнесмен з України, який купив легенду польського машинобудування. Зізнається, не всім це сподобалося. Серед поляків ведеться справжня інформаційна війна, щоб налаштувати їх проти українців. На жаль, багато таких спроб виявляються успішними.
Коли іноземець купляє такий завод, то це українець, да, українець, а сусіди завжди якось намагаються більше одне перед іншим друг друга показати.
Українець. Українець.
Тобто, коли українець купляє, то це визиває деякі ревнощі. Як тільки це було зроблено, моментально на домен сайту змінились паролі, там опублікували мертвого медведя, валяючогося там у крові і так далі. Ну, тобто, і це все було зроблено не якимись хакерами, я тобі скажу, а людьми, у яких були просто ці ключі, паролі і так далі. Тобто, ну, що це як... Я вважаю, що це, м'яко кажучи, неповага.
Втім, Олег Крот переконаний, що негативні настрої з часом зникнуть. Він планує довести українську ефективність конкретними діями, відродивши «Урсус» і повернувши йому колишню славу.
Це досить продумана історія. Крім того, до самої покупки ми підходили дуже зважено. Тобто ми відслідковували, як проходили перші тендери. Ми дивилися, хто є потенційними конкурентами. Купляли ми його на третіх торгах, і навіть на третіх торгах ми були єдині, хто прийшов і запропонував щось. Підприємство на протязі наступних 5 років отримує близько 50 мільйонів різних інвестицій, в тому числі і оновить повністю свій парк верстатів.
Я розумію, що не всі в Україні схвалять такий підхід. Хтось може зауважити, що за кошти, які виводяться за кордон, можна було б зробити щось в Україні, вони тут потрібні. Але важливо мислити стратегічно. По-перше, це інтеграція українського бізнесу в європейську економіку ще до моменту офіційного вступу до Євросоюзу. А по-друге, на збанкрутілому заводі залишилося лише 90 працівників-ветеранів, а відновлене підприємство, за словами нових власників, створить сучасні робочі місця, зокрема і для українських біженців. По-третє, сільськогосподарська техніка стане вкрай потрібною і в Україні. До того ж, нові власники розглядають можливість виробництва машин для розмінування, які будуть вкрай необхідні в процесі відновлення нашої країни. Однак це лише про бізнесові вигоди. Це також ефективний спосіб подолання стереотипів, протидія російським спробам розсварити наші народи і ще один місток для зміцнення взаєморозуміння між українцями і поляками.
Я вважаю, що це дуже гарна робота пропаганди ворога. Моє. І чим більше проти ми будемо протиставляти контактів, роз'яснень, зустрічей, сумісних підприємств, сумісних заробітків, наших працівників, що працюють і вчаться пліч-опліч, тим швидше ми зрозуміємо, що ми все одна європейська сім'я, і наше місце в Євросоюзі однозначно воно точно вже пора його <laughs> точно вже ми на нього заслуговуємо.
Ми також заслуговуємо на те, щоб і в Україні нарешті були створені умови для справжнього економічного дива. Це цілком можливо, як і повернення людей, які стануть його творцями. Залишилося, щоб це усвідомила влада. Українці точно не гірші, а в чомусь навіть ініціативніші і креативніші, ніж інші європейці. І ми зможемо відновити Україну після війни. Чи вийде в держави створити умови для таких ініціативних людей? Якщо ця тема вам близька, ставте лайк, коментуйте, діліться відео з друзями. Ваші дії допомагають привертати увагу до важливих проблем. Будьмо на зв'язку.